Вітаю вас, шановне панство! Дякую, що витрачаєте свій час та життя на перегляд моїх відео. Сьогодні буде експериментальне відео. Справа в тому, що коли я зайшов в застосунок Аліекспрес на польському регіоні, я побачив, що знов повернулись ці великі знижки за монети. І зараз вони сягають 90-95%. А оскільки багато людей все ж таки не підписалось на мій телеграм-канал, де я виставляю ці товари, то я вирішив їх показати YouTube аудиторії. Кожного дня, якщо буде з'являтися гарні пропозиції, я буду виставляти 10 товарів, які мені більш всього сподобались. Посилання на них ви знайдете в опису під відео, але одразу попереджаю, у вас може бути зовсім інша ціна. По-перше, завжди дивіться, чи не дивитесь ви вчорашнє чи позавчорашнє відео. Дивіться на дату, яка є на обкладинці та в опису. Також дивіться на час запису цього відео, він завжди буде вверху, бо я роблю скрін екрана. Деякі товари з 90-95% знижки зникають майже там через 10 хвилин. Є ще багато інших факторів, чому у вас така знижка. Це може бути бан за монети, чи Аліекспрес наклав на вас якісь там санкції чи обмеження. Все залежить від аккаунта, як ви його використовували. Тож, друзі, я вам показую в режимі реального часу. Ви бачите, що ці знижки у мене є. Я записую день у день, тож якщо у вас зовсім інша ціна, ну вибачайте, я нічого не можу поробити. Звертайтесь в службу підтримки, щоб вони вам повернули такі ж самі високі знижки. Нагадую, що ці ціни діють тільки для польського регіону, тобто вам треба в налаштуваннях профілю зайти і змінити цей регіон з України на Польщу. Але попереджаю, що з цим переходом є проблеми. У деяких людей воно пише, що регіон можна змінити тільки раз на півроку, інших людей воно взагалі в бан відправляє. У мене на моєму аккаунті воно мене зробило бан по монетах, тобто цей перехід він не передбачений. Я на нього переключився ще 3 тижні тому, потім я ніяких повернень чи переходів не робив, тому залишаюсь на ньому, а мій основний зараз на Україні. Тож давайте перейдемо до перегляду товарів, які потрапили мені на очі. Всіх їх я знайшов в категорію суперзнижок, ви самі це можете зробити, але для кожної людини, для кожного аккаунта пропонуються різні товари. Тому те, що показує мені, може не показувати вам, і навпаки. Тож я ділюсь з вами, що я побачив на своєму аккаунті. Прямо в шапці цієї категорії я побачив навушники Тукі. Знижка 80% за монети, тобто якщо вони у вас є, вам цей товар вийде десь за $1.80. Дитячі шкарпети 5 штук, знижка 80% за монети, ціна вийде 65 центів за лот. Годинник чоловічий Smile, є декілька кольорів, дизайн схож на Casio G-Shock, силіконовий ремішок, Dual Time, водозахист до 5 метрів занурення. Зазвичай вони коштують 7 баксів, але зараз не дивіться на ту ціну, яку показує Аліекспрес, Зі знижкою 80% за монети їх можна купити трошки більше, ніж 3 долари. Це гарна ціна, тож я показую цей товар. Знов дитячі шкарпети зі знижкою 80%, ціна буде 44 центи, але це ціна за пару, не як в минулій пропозиції за 5 штук, тож будьте уважні. Дитячий електронний годинник. В ньому все як в класичному є. Підсвітка, секундомер, календар. Зі знижкою 80% за монети буде коштувати 65 центів, тож не лячно його і загубити. Дроти зарядні до телефонів, тут будь-який можна вибрати метраж від 1 метра до 10 на будь-який телефон, бо є коннектори microUSB, USB Type-C і Lightning. То для себе ви підберете будь-який метраж та конфігурацію. Якщо брати стандартний 1-2 метри зі знижкою 80% вийде десь біля 1 долара. Взуття жіноче, є розмірна сітка, дивіться по сантиметрах. Знижка 80% за монети, тож вийде вам за пару 2 долари 20 центів. Жіночі балетки, думаю, стартова ціна дуже завищена, але зі знижкою 80% вони вийдуть вам трошки менше 4 доларів. Перехідник комп'ютерний з HDMI на VGA зі знижкою 80% за монети буде 46 центів. Трохи інший дизайн чоловічих годинників Smile, ті ж самі функції, той самий набір, але коштують трохи дешевше, тож вийдуть вам зі знижкою 80% за монети 2,96. Бонусний 11-й товар комп'ютерний хаб на 4 порта, USB 3.0, знижка 80% за монети, тож вийде вам десь 55 центів. Друзі, це було пілотне відео нової рубрики 10 товарів з Аліекспрес з великою знижкою за монети. Сьогодні здебільшого це були чоловічі годинники, дитячі шкарпети, якісь комп'ютерне обладнання та жіноче взуття. Вихід нових серій цілком залежить від Аліекспрес. Якщо будуть знижки, то я буду виставляти відео. Якщо їх не буде, то не буду. Більше знижок шукайте в моєму телеграм-каналі. Якщо вам ця рубрика сподобалась, підтримайте її лайкою, підпискою. Вибачаю за свій голос, трошки прихворів, да і це відео я робив так на колінках. Наступне буде більш цікавіше, наповненіше. Тож, друзі, вже побачимось незабаром. Бажаю вам щастя, здоров'я, па-па!